Мотор запустив по схемі номер 2 на катушки 1, 3, 5. Дається імпульс із катушок 2, 4, 6. Цей самий імпульс ми коротимо на нагрузку. І у нас виходить, двигатель набирає обороти там більше 3000. Мотор, в общем, я запустив на обратній ЕДС. Задействував зараз тільки одну цю секцію. Моторну секцію я вообще повністю відключив, вона зараз не дійствує. Мотор розігнався до 3100 оборотів. Даже 3200. В качестве нагрузки лампочку оцю, ну, 24 вольта автомобільну. І вона підключена напряму до катушок без різних оцих модулів. Тобто, получается, сейчас, коли я відключаю лампочку, обороти починають падати. 2300, 2100, 2000, 1800, обороти падають. Сейчас підключаю лампочку. Все, пішов набор скорості. Кстати, при наборі скорості лампочка починає загоратися, а потім вона тухне. В общем, пока по поводу генерації дуже погано. Ну, потім будемо далі виясняти. І осцилограма. Це виходить жовта у нас, це, зараз паузу нажму. Жовта — це підключено на нагрузку на лампочку. Синя — це імпульси від датчика Холла.
Ну, поки так. Будем. А, і ще одне, кстати. На обратці при тому самому положенні датчиків Холла він запускається, но тільки в обратну сторону. Тобто, якщо мотор у нас при такому положенні датчиків по часовій стрілці запускається, набирає 3000, то при обратних токах він скорость набирає в другу сторону. При тому самому положенні датчиків. Ну, в мене поки так. Робимо далі. Щось будемо тестувати.